Всім привіт, друзі! З вами Саморобкін UA, і зараз я вам розкажу, як заживити роутер та станцію від обичного павербанка <clears throat> благодаря платі MT3608. Вот. Получається такий маленький безперебійник. Я багато варіантів перепробував. Пробував і акумулятор від 12 вольт. Нормально, но постійно його треба заряджати, це трошки бісить. І цей варіант получається найкращий. Вот. Іде у нас якби power bank, іде на вхід в плату MT3608. Тут, получається, він подає 5 вольт, а на вихід іде вже у нас 12 вольт. Вот. Дивіться, як я зробив. Я тут такий якби розвітлитель зробив. Один іде на станцію, а другий йде у нас безпосередньо в наш роутер. Коли у нас є світло, він питається від обичного блока питання, вот, на 12 вольт. І коли світло пропадає, він починає брати енергію від нашого павербанка на платку, і платка вже роздає по 12 вольт туди і туди. І все у нас прекрасно працює. Ще я взяв отакий от корпус. Вот від старого TV-бокса, засунув туди MT3608. А по суті, дивіться, це просто всередині от така от у нас платка. Вот, з другої сторони, зворотньої MT3608. Вот. Це, виходить, у нас вхід, вот так от. А це вже йде вихід. Вот, з 5 вольт ми робимо 12 вольт, що достатньо нам, щоб заживити і роутер, і станцію, і буде нам щастя, друзі. А зараз ми перенесемось на таблицю, і я вам зараз все намалюю і розкажу, як я це все підключав. Тому що там є нюанс, що треба ще підключати отакий от, взяти діод Шоттки, підключити його от так от. Для чого? Для того, щоб напруга з нашого блока питання не йшла з цієї сторони плати, не йшла на плату. А нам треба, щоб безпосередньо йшла тільки з одної сторони від павербанка, от сюди. От. Давайте перенесемось до таблиці. Зараз я вам все розкажу, покажу, намалюю. Так що заварюйте кофійочок, підписуємося на мій канал, тому що у мене дуже багато кльових саморобок. Давайте розпакуємо нашу платку, подивимося, що там всередині, як вона виглядає. То я її відкриваю.
І у нас зустрічає така крута платка MT3608. Вот. Давайте намалюємо, як ця вся схема буде виглядати. І подивимося. Вот, я так трошки поставив, зараз буду малювати. Дивіться, на малюнку я трошки прискорив, щоб вам було проще. Я малюю блок живлення. Це мінус, а це у нас плюс. Плюсик ми з'єднуємо з діодом Шоттки і з'єднуємо з нашою платою MT3608. Зверніть увагу, що діоди Шоттки повинні бути так, як на таблиці з'єднані бути. Один сплошний мінус і один сплошний плюс, не вважає наші діоди Шоттки. Далі все просто. Під'єднуємо плюс до штекера нашого роутера та плюсик до штекера нашої станції. Також таким чином ми під'єднуємо наш мінус до роутера і наш мінус до станції, до штекерів. І наша схема майже готова. Далі все ще проще. Ми просто до нашої плати MT3608 під'єднуємо USB, плюс до плюса, мінус до мінуса, нашу USB і USB в Powerbank. І наш Powerbank дає 5 вольт, наша плата перетворює на 12. Зараз ми перенесемось до нашої станції та роутера та подивимося, як це все у нас працює. Так, друзяки, ми перенеслись обратно до нашого роутера та станції. Дивіться, після таблиці я вам поясню ще раз, як це все працює, тому що вам буде більш понятно. Дивіться. От наш Powerbank, який дає 5 вольт. От воно йде в нашу плату MT3608. І з MT3608 воно перетворює в 12 вольт. І йде отак от. Іде тут у нас розвітлитель до коннекторів, тут у нас стоять діоди Шоттки. І тепер ми подивимося, як це все у нас працює в реальному, як сказати, в екстремальному режимі. Вот. Дивіться, тут у мене я таку перемичку ще зробив. Вот. Включаю наш Powerbank і імітуємо відключення світла. Вот, я світло відключив, а роутер та станція у нас продовжують працювати. Це у нас все працює, все круто. Вот. Ну, так як є у нас світло, ми зараз вставляємо це Обратно. І нас цікавить, скільки же споживає наша станція та наш роутер від нашого power bank і наскільки нам стане цього power bank, коли виключить світло. Давайте подивимося. От у мене є такий тестер. Зараз ми тестер під'єднаємо до нашого power bank і подивимося. Так як я включив мережу обратно, зараз нічого у нас не виключиться. Зараз я витаскиваю USB, вставляю наш тестер. Вот, вставив я, дивимося. 5 вольт нашому power bank і підключаємо нашу станцію. Дивіться, я підключив. Підключив це все діло. Зараз ми знову включаємо, бо він виключився. І дивимося, що він споживає 0,56 ампер. Тому що зараз ми відключимо від сеті і подивимося. Пів ампера. От, навіть більше. А ну, зараз воно врівноважиться. Да, пів ампера він споживає 0,58, 0,54 ампера споживає наша станція та наш роутер. Так як наш power bank на 10 тисяч, то приблизно на 8 годин стане заряду від нашого power bank Xiaomi на 10 тисяч чи любого другого power bank. Ще, друзяки, забув сказати, що напругу від мережі, наприклад, тут в мережі у нас ми спочатку вимірюємо тут 12, ну, приблизно 12,35 вольта. Да? Напругу треба на платі MT3608 ставити трошки менше. Ставити, наприклад, 12,30. Тоді буде воно комбіновано працювати не так, як у мене. У мене трошки я неправильно настроїв. Зараз треба розібрати, покрутити цей болтик, зробити 12,30, наприклад. Трошки менше, ніж тут у мене від мережі. Тому що коли я включаю power bank, і от в такій комбіновці в мене все підключено, то він автоматично починає їсти електроенергію від power bank, хоча світло є. Вот.
Ну, можна, в принципі, так зробити, як і у мене. Я трошки просто тут завищив, зробив більше напругу. Ну, це не критично. От. Ще я зробив таку перемичку. От. Я от її включаю. От дивіться, я включаю павербанк, вона не їсть нічого. 5 вольт показує. Якщо я зараз включу перемичку, от, я її включаю. І сразу починає їсти електроенергію від нашого павербанка. Хоча в мережі світло є. Вот. Тому я кажу, треба настраювати, щоб було, получается, тут більше, ніж вот тут. Вольтаж. Ставте 1230, а тут буде, наприклад, 1235. Вот. Це треба все вимірювати вольтметром. Мені просто впадло з цим заморачуватися, я вже так зробив, закрив кришку, може, відкрию і перероблю. Ну, нічого страшного в цьому нема. Вот. Головне, що воно працює і споживає 0,70. Ну, вже трошки більше він споживає. Странно. Хоча перед цим він споживав 0,50. Ну, напевно, дуже багато зараз в мене великий дом, багато дітей. І якби, напевно, просто зараз всі сидять в інтернеті, і тому воно так споживає. Це залежить від скільки, мабуть, людей сидить в мережі. Дивіться, я виключаю, бачите, от, нічого не їсть, а роутери та станція працюють тепер від мережі. Вот, друзяки, кому сподобався ролик, підписуємося на канал, ставимо такий от пальчик вверх. Це дуже мене мотивує. Все буде Україна. Всім пока-пока.